Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну та ароматну грибну юшку з лісовими грибами. Отож, розпочинаємо. Сушені гриби, у мене білі, можна брати будь-які, заливаємо холодною водою і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом в каструлю набираємо воду, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вода закипіла, вкидаємо грибочки і трішечки підсолюємо. Варимо їх одну годину. Минула одна година, забираємо гриби з каструлі. Сюди ж вкидаємо лавровий лист, моркву стерту на великій терті та картоплю покришену дрібними кубиками. Варимо до готовності картоплі. А тим часом ставимо пательню на вогонь, додаємо трішки рослинної олії, вершкового масла, розтоплюємо і будемо обсмажувати цибульку. Я її одразу покришила дрібними кубиками. Смажимо до м'якості. Трішки підсолюємо. Цибулька готова, забираємо її з пательні. Знову ж ставимо пательню на вогонь, додаємо вершкове масло, розтоплюємо його і всипаємо просіяне борошно. Обсмажуємо його на мінімальному вогні, поки маса не стане темнішою. Минуло приблизно п'ять хвилин, я постійно помішувала, тепер додаємо сметану, у мене домашня. Тримаємо ще приблизно дві-три хвилинки, постійно помішуючи, і виключаємо.
Всю ось цю вершкову масу ми вливаємо в каструлю. Гарненько все перемішуємо. Сюди ж вкидаємо цибульку, вона у мене з вершковим маслом, на якому смажилася. Та відварені грибочки. Я їх покришила невеличкими кубиками. Можна у довільній формі. Перемішуємо все і обов'язково спробуйте на смак, чи все вас влаштовує. Варимо на невеличкому вогні ще десять хвилин і можна виключати. Юшка у нас виходить дуже смачна та ароматна, насичена смаком грибочків та вершкового масла. Рекомендую вам обов'язково її приготувати. Коли виключите, накрийте кришечкою, нехай вона ще декілька хвилин постоїть. І при подачі можна посипати свіжою зеленню. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.